Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні беремося трохи за дієслова. Ми вже їх багато писали, але я буду вам визначати. Може, декому це буде щось таке навіть і в українській мові невідоме. Отже, дієслово то така річ, що відповідає на питання, що робив, що робили, що будуть робити. До того, що в німецькій мові є ще такий час, як теперішній майбутнього. Завтра я працюю. Воно є і в українській, але ми то не визначаємо, так? Чи, ну, з часом побачите, щоб я вам забагато не правил не подавав. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 45. 45. 45, якщо там не видно. Ich gehe. Якщо ми робимо зараз, дивіться, ich gehe. Все, я йду. Можна класти крапку. Вже є речення. І маємо замість іменника є займенник, і буде суб'єкт. І предикат, дієслово, верб. Але в реченні воно вважається як предикат, присудок. Бо в даному випадку ми маємо дієслова. Так само займенники можуть мінятися з іменниками, це я вже вам казав. Отже, ich gehe heute um 8 Uhr zum Arbeit. Ну, займенник я, перша особа однина, так? Я йду сьогодні у 8 годині до праці. І дивіться, як би ви там не старалися, німці так говорять: "Я йду до праці". Так як у нас у староукраїнській мові, і так воно в нас в Західній Україні казали: "Йду до роботи". І це взялося від німців. По факту, Західна Україна, і поляки то перехватили, і idziemy do pracy. Йду працювати, idziemy pracować, gehen arbeiten. О, розумієте? Так по-простому собі, якщо ви маєте речення і дивіться, тут не мусить бути обов'язково цей іменник, номінатив Arbeit, робота, а може бути Geschäft, магазин, може бути фірма. Тільки що тут, якщо Arbeit, вже йде інакше закінчення, вам все рівно головне запам'ятати zu. Бо німець там не буде дивитися вам у рота, заглядати, чи ви скажете zur Arbeit.
Але я так писати не можу. Мушу принаймні постаратися написати грамотно, щоб ви собі легонько вивчили, так? Отже, дивіться, ich gehe heute. Тут ви можете сказати, дивіться, перекладаємо сюди це слово Ich gehe morgen um 8 Uhr zur Arbeit. Бачите, дивіться, ви собі можете перекласти. Це вже, ну, оце отут. Завтра і heute. Ну, просто ж тут починається речення, воно з великої букви, але в німецькій мові всі іменники, імена, іменники, назви псів, там, котів, птахів, це все належить до іменників, вони всі пишуться з великої букви. Бачите, в кінці речення слово Arbeit, Arbeit з великої букви. Sie, ви. І а оце з тим Sie, то як поляк казав, що пес го драпав, то Sie, бо воно може бути і з малої, і з великої. Ви розумієте, коли до вас звертається безпосередньо старший як до молодшого, то він вам напише з малої букви. Коли ви молодший до старшого, вам навіть словник в такому випадку, чи правила, чи хто скаже, чи книжка скаже, пишіть, будь ласка, з великої букви. Так? То вже таке, хто хоче більше граматики, не помилитеся, коли напишете з великої букви. То nicht so schlecht, не так зле. О, оце nicht so schlecht поляки вкрали і з того, що зробили собі ніхто шлях. А ми взяли шлях, би ті, перепрошую, трафив. А шлях – це удар. Er hat mich festgeschlagen. Festgeschlagen. Тобто, розумієте, а люди перекрутили шлях дорога. А то не від того. А Schlag, schlagen, то geschlagen, то так добре хляпнути когось, так? Er hat mich festgeschlagen. Він мені файно притиснув, так? Моцно, fest то моцно, так? А то просто, щоб ви розуміли, там невеличка перерва, а лекція коротка, то нічого. Morgen arbeiten Sie zusammen. І знову сюди перекладаєте heute, але вже з великої букви heute. Arbeiten Sie zusammen. Так само маєте, дивіться, якщо ви йдете ну, разом працювати, то що morgen, що heute, що в будь-який день можете поставити ich gehe am Am Montag, Dienstag, Mittwoch, Freitag zu haben Sonntag і сюди um 8 Uhr zur Arbeit. Тобто 8 Uhr, 7 Uhr, 6 Uhr, 5 Uhr, то вже morgen früh. Тобто вже в такі обов'язково казати, якщо вже йде 8 година, ще, то вже так якби, ну, відома річ, що то в 8 годині вечора, а коли йдеться мова вже п'ята і шоста, треба казати morgen früh, тобто завтра рано. Я не знаю, чи я вам то früh. Я вам подавав, то я знаю, а о, от воно. О, дорогенькі. Але то, дивіться, це не підмет. Бо тут буде wir gehen. Ну, але я вам просто підчеркнув, щоб ви зрозуміли. Добре. Далі. Gehst du heute zum Mittagessen in die Cafeteria? І от дивіться, знову маєте запитувальне речення. Gehst du heute? І знову можемо підкладати любе слово зі словника. Воно є у вас в інфінітивах, в початковій формі. Essen, schlafen, arbeiten, erholen, щось там machen, ну, etwas machen, перепрошую. Ну, розумієте, оце от просто маєте скелет. Gehst du heute zum Geschäft. Чи знову, якщо zur Arbeit, то букву Р. Тому що, бачите, от я вам тут поясню, якщо на А починається, тоді для зручності вимови, ну, не буде У zum Arbeit. Ну, я не знаю, ну, може якийсь німець, ну, ви знаєте, є всілякі українці, ну, як напишуть, є такі, що як чують, так пишуть, розумієте? То і німці так само, напевно, такі грамотеї є. З поляками це 100%. Я надибався і не один раз. Напишу щось десь по граніті, на стіні високость, глубость, широкость, понаписую. Кажу, ти там йде, то йому подай, перепиши від мене. Bierz tutaj, spisz tutaj stąd і там заніс, кажу. До майстра.
Прибігає: "Cześć, Миколай, co się stało?" Ten duperelek wziął się, coś tutaj ponapисував. І давай сам собі переписувати зі стіни, розумієте? Ну, буває таке. Люди приїжджають, в них там, ну, побачили заробітки, гроші, а думати про мову забули, навіть про рідну. Тому старайтеся, ну, добре. Gehst du heute zu Mittag essen in die Cafeteria? Кафетерія — це столова, я не знаю, там є ще таке слово, як кухня, Küche. І, ну, для того, щоб ви поїли, так? Може бути, якщо це кафетерія, де ви в цьому їсте і вам там заплачено, так? А якщо muss man bezahlen, то краще з дому, ну, бутерброди haben. Ну, розумієте? Принесли, з'їли, маленький термос випили і кожен раз 20 євро, ну, на кишені лишилося, так? Дальше. Ich glaube, ich werde nicht gehen. О, питається, чи ви йдете в кафетерію, і кажете: Ich glaube, ich werde nicht. О, це я додав вам чорним, тому що ich glaube, ich werde gehen. І я вірю, я буду йти. І дивіться, зараз ми всі ті слова, дієслова я вам попоказую. Samstag früh, wir gehen am Samstag früh einkaufen. Тобто ми йдемо в суботу рано на закупи. Ну, зазвичай Sonntag früh einkaufen, але Samstag, Samstag, то вже як ви собі там цей, хто коли хоче, той тоді закупи робить, так. Einkaufen machen. Так. Wo haben Sie Auto geparkt? Де ви запаркували машину? Ну, це питання таке, знаєте, приїхали, і вам треба десь що найближче запаркуватися, постаратися, бо щоб у вас, по-перше, ну, де є вільне місце, звичайно, так, і не треба платити. А якщо шеф платить, то паркуйте Ну, де якнайбільше платно. Ну. Auto ist nicht weit von hier. Машина є недалеко звідси. Nicht weit. Ich bin nicht weit von hier. Якщо вас хтось має забрати, wer bist du? Де ти є? Wo bist du? Де ти є? Wer то хто ти є, перепрошую. Хто, <laughs> перепрошую, wo bist du? Ну, вас запиталися, відповідаєте nicht weit von hier. Недалеко звідси. Якщо у вас там є фірма, де ти є? Я вже недалеко звідси. Nicht weit von hier. Там скількось там, ein Kilometer, там 1 Kilometer, 2 Kilometer, чи 200 Meter, чи 100 Meter, так? Ви маєте то все, просто ви маєте сказати, де ваша машина, так, Auto ist nicht weit von hier. Окей, це англійське слово, але німці його використовують. Los geht's. Los geht's. Вони питаються, was ist los? Was ist los? Ну, там є такі слова, як verfluss і так далі. Verflucht, verfloss, ну, ви собі ці значення самі вивчайте, то, ну, всілякі там є слова, німці, вони не стидаються такі слова говорити, у них то ще більше, як чиясь мама в польській мові, так? У них там ок і пішло. Так, дивіться, ich gehe, я йду, дієслово, так? Morgen arbeiten Sie, ви працюєте. Це інфінітив. Це вже має час. Чекайте, чекайте. А, так, тут gehe. Це вже має час. І воно не є інфінітив. Все, що має час, то воно вже, ну, я йду. Воно вже конкретно говорить про теперішній час. Ich gehe, ich mache, ich arbeite, ich schlafe, ich esse, ну я не знаю, як ви скажете ich schlafe, ну та можете написати табличку, що так як у нас в армії на морському флоті було. Дідусі писали: не будити, не кантувати, при пожарі виносити першим.
Добре. Тепер їх треба всіх, чи при пожарі, чи і не виносити, і не першим. Але то було давно. Так, ich glaube, ich werde nicht gehen. Ich werde nicht gehen. Я не буду йти. Я думаю, я не буду йти. Я вірю, я не буду йти. Ich glaube, то я думаю. Щоб ви не думали, що ну, ich glaube Ihnen, то так, я вам вірю, я ich glaube. Я ich glaube, я ich glaube, я. Але воно ж так само означає я вірю і я думаю. Ich denke може бути в німецькій мові, я думаю, звичайно, так, хтось з вас згадав. Але, ну, можете сказати, ich denke, ich werde gehen. Так, я думаю, я буду йти. Нічого такого нема. Denke, glaube, прекрасно пасує. Так, wir gehen am Samstag früh einkaufen. Ми йдемо в суботу рано закуплятися, так? Закупилися. Wo haben Sie Auto geparkt? Хтось приїхав по вас шеф, питається, де машина. Wo haben Sie Auto geparkt? Він там вам скаже, що там ні, недалеко там, десь там щось там, коло чогось там. Ну, то я вже не знаю. То вже було би пародія вгадувати, де паркують, так. Якась там перша лінія, друга, третя, четверта лінія, то вже ви саме повинні знати. І переважно в такому випадку ви самі по собі знаєте, що у вас як є любиме місце коло магазину, і ви до нього привикнете з часом біля маркету, що ну, це дуже добра річ, коли ви постійно на одному місці стоїте, тому що коли вас треба знайти, то ваші знайомі будуть знати, де цей. То вже коли вам треба, щоб вас не знайшли, то треба десь там заникатися, так, запаркуватися десь там далі. Друге місце, так. Добре. Auto ist nicht weit von hier. Окей, los geht's. Давайте, йдемо. Все, скупилися всі, пакуємося в машину, їдемо zu Hause або nach Hause. Отже, дивіться, бачите, скільки речень. Так. По-простому, я, звичайно, можу розібрати ну, займенник, дієслово, прислівник, сполучник, числівник, година, І це і номінатив, іменник, знову сполучник, і номінатив, знову іменник. Але ми ж не в школі, розумієте, щоб я вам. Ну, просто дехто пише коментарі, що людина не розуміє іменник, займенник. Дайте собі на спокій. Я, якщо ви проживете скільки років, скільки я мов зрозумію, то вам прийдеться жити довше, чим Адам і Єва жили. Бо з мовами і з діалектами, хіба що там китайський і корейський, я ще туди не впаковувався, там пару слів знаю, але то дуже мало. Добре, маю надію, що сьогодні ви трошки підучилися. І я стараюся, бачите, давати вам такі, щоб то, що вам не дасть школа ніяка. Тому що я пройшов через працю руками, працював як огородник, як каменяр, і як там і штукатур, і шпаклював там, і Бог знає, що я вже вам писав там в минулих лекціях штукатуя, і malen, і putzen, і Бог знає, що там все було в моєму життю. Я пройшов через, як то казав, всі ступені шаоліня у роботах, так? І будова, і ну, єдине, що я обмотки не робив, кабеля не клав, тому я там не пхався. То були спеціалісти, в ті часи наших там не дуже брали, то були ще від 90-х років починалося. Наших електриків тоді було дуже мало. Зараз вже так. О. Добре, добре працювати так, щоб запрацювати на свою фірму. Відкриєте свою фірму. Я в минулих лекціях я це подавав, що nicht alle Zeit schwer arbeiten, ich möchte meine Firma haben. Oh, das ist gut. Ну, розумієте, старайтеся так, щоб ви, навіть якщо то ваша одноособна фірма, щоб все одно була ваша фірма, щоб не було між вами посередника. Тому що, знаєте, як буде. Там вже не буде 20 євро, а вже буде 12 євро. А комусь буде 8 євро пасувати до цього, до кишені, так? Ну, то так само, як з сигаретами. Курите, доробляйте тих, що не куруть. П'єте забагато, доробляйте тих, що не п'ють. Пити треба, я п'ю пару грам. Дякую вам, кланяюся і запрошую до наступних лекцій.